Все відкрили. Мені цікавить, що далі вони покажуть. Найкраще РКО на за весь час. Але Рендіорден і Сет Роллінс ще не закінчилися. Да, на тридцятий антич антинарс 2014. І потім був поєдинок між Джоном Сіною і Броком Леснером на Ресла на SummerSlam. Де Брок Леснер переміг. І Детролінс і Джон Сіна були в одному матчі проти Брока Леснера на Royal Рамбл. І після Суплікс Сіті він а, залишився чемпіоном. Вони покажуть це! Mm. Роман Рейнс проти Брока Леснера і вмішательство Сета Ролінса. <свят> На тій же самій Реслманії. Прийшло той Сетроллінс програв матч Реді Ортону в першому матчі вечора. Ага. І під кінець вечора він а, забрав собі мейн Меневен. Він вибіжав з Манін Да. Ого, один на один. стало Моє, припекати. давай кидай. А поняв, що. Вони спочатку дрались там, а потім він дрався, типа в нього був Манін зебенк. Типа, і за цього біля Рінга лежав. Так. Да. <паслужили> да. Я Я ясно. Ясно. Ха-ха. ясно. Вічно це тролінг з такими Да, <півля> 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 Кожен. Кожен рік він намагався як можна краще зробити саме шоу. І саме та Реслманія зробила з нього То Сета Ролінса, якого mm -hmm. запам'ятали. Він став бістслеєром, який я перемагав про Леснера. Став uh, біжіонері, яким являється зараз. Був Шеп якийсь, я не пам'ятаю як називається ще один образ mm -mm. він як проповідник був, можна сказати типу прист? не ну типу проповідував, що він найкращий, щось uh. таке а знімаю цю одноразку? ну, no. говоріть ah, а зараза я забув за неї просто Это би було раньше снятий. <рив> так, і За, за Брок Леснера. Так, а шо ж? Ну, вообще, то ні той не той не виграв, то було Ничего. цікаво. Нічого! все, все Ну він, винн типа. він, типа, ж виграв, да? Ну, спочатку. Та ніхто з них не виграв. А, вообще Матч не закінчился. А не дійшов, я понял. Сетроллинс ви... вибіг посеред матча. Я поняла. Да standing near open and press uh standing submission? Серйозно? Брок mm Леснер -hmm. oh. хотів доказати, що Роман Урейн not... не місце його ринзі. Йой, він так жорстко прямо. Одразу пішов на F5. Да, і розумієш, після чого він навіть не пішов на утримання рейфа. Бурано. А, так. Джорман суплекс, я понял. Джорман суплекс! О, Боже! Він якось жстко прям такий, типа Розрываю його прямо на ча на часть, на гуски. Ага. Бисим! Злазий шоу? А він дохрена ему в Липашей. Жесть. Висим тут. Я в шоте. Don't give him a chance to recover. Your signature suplex city. Oh. Так. Погнала сигначер Суплекс Сити. Бэм! Бэм! Я бачу, він любить ці якраз. в чуешся. При тому, що він э, типа і так часто робить, так в нього ще й е, считай як цей. Як прийом. Ага. шоці, Конечно. Ooh, Once he crumbled down, uh, a gauntlet attack uh, will be perfect assault. Ooh. Yeah. Get him out of the ring and dish out more pain. Побейте, короче, его за Ну да. Позбився. <рес> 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 ти Че ты замакуєшся? Підніми його. Дойти до нього не може. Ой, світло. Здрасте. Ага. <рес> <рес> а чого нема? Дайте ще! Бо мы на перепять. А, -а, -а обратно. Пол, ты мешаешь. Тебе надо было его забрать. Сейчас будет Не, цей. все нормально. А, -а, -а точно. есть Я вышел в за ринг и все зашибись. Ты oh. still not getting the hit, so throw him around with suplex city again. А сидишь можно этих суфлексити, ты шо, дядя? Но, у реально богато рубил. Ах. -а -а. Так можно тоже какие-то сотрясения получить? Вас вже Сикс. Обратно. Так я его хотим закинутый пока я на реверсу Суфлекс І люди вважають, що. Жесть. Connect F5. In the ring. Є. Yeah. І все йшло так, як Брок Леснер хотів. Ще один F5 положив його суперника на лопатки. Як <laughs> перехати, <плес> Оце він такий. Брок мав ідею. І розумієш, тяжко віриться, що Брок Леснер в житті. Дабрячок деб... э, Філян. Він? Да. Ну, я б не сказала, він похожий на якогось місніка. Диви. Роз... Викидає цей? Викинув перчатки. О, ти що, дядько? Це захисні перчатки ufc UFCшників, які захищають. Щоб не... Типа не травмувати? Да. Він як містик виглядає, який же добрячок селян. Я серйозно. Нет, нет, нет. Брок почав з шляпків по роману Рейнс. І що ти зробиш, морда така. Що ти зробиш? Брок продовжив свої знущання, але. ва він дуже спілявний. Okay. Слышав... Сміявся над ним. Сміється. Ага. Сміється, дивись. Йоу, ти що дядько? Ще? Та скільки да. можна? І так же скільки наду... надупляв йому цих супліксів. Да. Ти пісніше, що тільки їх і може робити. Це тоді, коли появилося це Суплекс Сіті. Ще один F5. Раз, два, Да, після того як опять не спрацювало, він тепер думав, що далі робити йому. Так, Yo, F5 і цих... Суплексів, чи що, як вони називаються, Більш нічого нема? Він просто сам по собі. А, він сам по собі. Борець. Угу. Він борцовські прийоми в основному використовує. Так а я більше нічого не бачила в нього в других прийомів. То це суплекси, у нього велика рознобіжність, дуже багато суплексів. Типа різні відео, да, а то вони прямо... Але все суплекси. Чимось відлічаються прям? Так. Да. Я бачила тільки назад, і все. Ну,беліб тубелі, як куртенгел робив. Типа так. спереду, так? Так, да, і падає на суперника зверху. Так, а. Так. Near opponent to left The Ring. Ага. 800 з кубс Так, погнали! <свист> Боже прямо ра якась баба. Ага. О, <свист> yeah. uh. oh, oh. сам його втулив. Oh. Post, yeah, все змінилося, oh. як Брок uh, Леснер втулився в рингпост. І він показав, що він не машина, він людина. Голову розбив? Да. Прям начав, я не знаю. у у у Це було сильно, блін, кровоточить прям. А шо ж. Жесть. Дев'ять. Яке 9? Боже! <рес> Весь матч рок Веснер домінував. Тепер... І після цього Роман Реймс поняв що треба діяти. Сміється стрій Вже встати геть не може толком. Ну, у Романа Реймса теж була кров з рота. З Рота, але з цього по лицю прям юши. Супермен Панч! збиває Леснера з них. А що він так, як будто боїться? Супермен Панч! В смысле, ти про Леснера? Ні, про. цього. Це Супермен C робить. Роман Рейнс. Ну, Роман Рейнс. Він, Ні, просто він просто... В його... в да, в нього таке лице було, як будто він боїться. Типа, як будто він боїться йому вдарити, щоб не розгрохати, там ще більше лице. Ні, не, ну дивись, які удари. Ще uh. один супермен панч. Uh. Бачите, яке uh. лице в нього? Uh -huh. Він в шоці. Спір! Гарпун! Uh. Роман не запанікував і продовжив свою атаку. Гарпун! Раз, два... Ні. П'ять-два. він переляканий. Ну що ж переляканий? Він що шоці. Боже, дивіться, вже молиться. Вже молиться. To give one last І розумієш, до таких уставших прибігає понимаєш? Піздец! Піздець. Це реально? Це шок. Вони вже намучені, вони вже єлі стоять самі. Четвертий супермен. Yeah. Але попався на F5. F5

Кого, кого? Кого ми так? Все, ми граємо за Setronian. Сетеральний... А! <свисті> а, у нього голова побита після цього. Після Редіортана. Так. Uh, you crash at the main event. Hit the Stomp on Brock Lesnar. And try to steal the championship. Standing in front. In front of opponent with finisher. Тебе у, у него нет финишера. Все, треба финишер. На него. У, суперкик. Он втик. Бэм. Ты серьезно? У. Він заліз. забрав мій сих на чермув, розумієш? Я б міг би сразу фінішера набрати. Ага. Я хочу травмувати іменно Брока Леснера, бо я за нього грав і у нього, бачиш, як все хорошо з тином. Да, у нього дуже добре. Хоча все та -то... там тоже тільки голова, а все. Удивительно! Я, по-моему, на романа на він там валяется вже вообще. Не знаю. Вин встал. ЧЕПЕШ! Лейт. Пиздец. Ааа, ты шо? Шо ты мутаешь? Не! Я ж не сдався! Я бисслеер! Сэт! Фактин Роллинс! А! Куда ти мутиш, дядько? Він дивись на нього вже зібрався. Давай це його, поки він його не побив. Да він джей об'є. Я поки віддихаюсь собі. Ооо! Педі грі! Тей теж вже тебе мутить, дивись. Зато я педі зробив. Ооо. Почка, я піднімаюсь. То що шо ж. Не, я думав, що він мені собирается провести його. Не, йо-му, вони ж беруться, він на тебе не має обращати внимание, типа. Типа. Снэп, суплет. А, пакет суплет. Є. Ох! Ух! Давай!

Бо він даже не утримав брок леснера чиного на той момент чемпіона. Він отримав Рейнса. Я біжу. Я біжу біжу. Да, поки Бо не він... зловив той. Бо по факту він вкрав. Най... Найсильніший кашин в історії Реслмані. Точніше на Реслмані взагалі не було. По-моєму, кашені Кейсика, я не помню. Greatest in the Bank. Greatest. О, пола Хеймана надал. Oh. Круто, круто. Так, ладно. На чем мы, наверное, закінчимо. Mm -hmm. Бо я не знаю, скільки там шаресл мані, а це 35-та, по-моєму. 31 Angel. 30... 31. А, 31, так. Да. Туєш? Ого, бабьохи! Бекі Лінч проти Шарлот Флер проти Ронде Раузі. 35-та. Чого це взяли, я поняття не маю. Ну, напевно, щось було? Ні ну воно війшло в історію, так. Да, як перша в твіті Реслманія. В якій були жінки? В якій були жінки. Бач! На мейн евенті Головна подія вечора. Вот ба. Перше разумання в якій події вечора. Чи Але більше? вона закінчилася дуже калічно. Калічно? Да. Зворачуванням від Бекі Лінч на Рондераузі, тим більше криво. І там був якраз момент, де можна сказати: Where's the referee? You're trying to fuck on me. <laughs> там можна, так? Да? Кінематографічний дуже. матч Джона Сіни і Брея Оооо. Тоді, коли почалася ковід Ера угу. і був кінематографічний матч між Бреєм і Джоном. О, то я би поглянула. А, да, мені дуже цікаво, як тут зробили це. Ладно, цього за перегляд. Да. Всім дякуємо, всім удачі і всім па па па, -па.